Ви не повірите, але я став розбійником. Тепер я маю свій арбалет і можу стріляти в будь-якого моба. Наприклад. А тут нема нікого навіть. А, он, курочка. Вот. Я можу в неї вистрілити. Не попав. Зараз. Оп, і вбити. Але це не все так просто. Ось наш дім, а ось мої колеги, які будуть зі мною обороняти цю вежу. Як ви розумієте, це не все так просто, тому що за кожен кіл з цього арбалету я буду прокачувати стріли. І чим раз, тим будуть стріли все крутіше і крутіше. Але для початку нам треба зробити захист оцієї нашого будинку, чи споруди, чи замка, як хочете це називайте, щоб коли настане ніч, ми змогли легко оборонятись і не померли від зомбі чи скелетів. Для цього ми змогли зібрати на сундуку, в нас є вроді, має бути принаймні багато дерева. Так, є в нас дерево?
Звісно, в нас є дерево, ми ж його робили.
Так, має дерево бути. О, дерево є, ще й дуже багато. І візьмемо їди. Ось запасний арбалет, але поки що він нам не знадобиться. Візьмемо дуже багато дерева, тому що нам воно дуже нам потрібне зараз. Так, це ні. Я пропоную збудувати огорожу, щоб ніякі моби сюди не пролізли. Думаю, почнемо ось звідси. Так, будемо будувати ось такі стовби, які буде дуже важко пролізти зомбі, наприклад. Ось пауки запросто ти зможеш зробити. Але всі решту моби не зможуть перелізти це. Хіба... Ну, вони паркурити точно не вміють. І то я навіть з <laughs> першого разу не зміг запригнути. Так, будуємо тут заборчик, думаю, ось десь туди. І можна закінчувати це робити. Так. Давайте попробуємо застрілити свинку. Вона он там. Так. Давайте попробуємо. Оп! Не попав. Давайте з другої попитки точно попаду. Давайте, якщо ви підпишетесь і поставите лайк, я точно попаду в ту свинку. Оба! Хтось не підписався. Давайте ще раз. У вас є знов 3 секунди, щоб підписатися і поставити лайк. Раз, два, три. Все. Ви всі підписались і поставили лайк. Дуже вам дякую, тому що ми йдемо до 100 тисяч підписників. Я дуже хочу добити 100 тисяч підписників на цьому каналі. Це моя мрія, і ви можете тільки допомогти мені в цьому. Так що підписуйтесь, і як можна скоріше ми получимо срібну кнопочку Ютуба. Ура!
Нам залишилося ще трішки. Думаю, до озера навіть не підходимо, тому що буде дуже тяжко, як це сказати, його обороняти. Ліпше ми зробимо тут заборчик, і всі моби, які будуть до нас йти, будуть попадати якраз в це озеро і будуть застрягати, а я з башеньки їх зможу застрілювати. Це, як по мені, дуже класний план. Залишилося ще половина огорожі, і можна буде відпочивати. Точніше, не відпочивати, а чекати, поки до нас прийдуть, а чекати ніч. Але я ще думаю зробити все-таки якісь майданчики для того, щоб ми могли відстрілюватись. Отам це воїни. Воїни, вони тут є три воїна і там три воїна. Вони будуть захищати наш дім за плотом, а ми будемо всередині плоту. Ну, можливо, я теж вибіжу, поможу їм. Але це подивимося по ситуації, якщо все буде погано, то вибіжу. Але як все буде good, то смислу вибігати, я думаю, не буде. Тому що ми сильні і ми 100% впораємося. Так, лишилося ще буквально парочку метрів, і ми нарешті добудуємо цей пліт. Ми навіть весь інвентар не потратили дерево, я думав, що потратимо його більше, але... Давай, привіт, друже, що там, як у тебе справи?
Все чудово, але вже зовсім скоро буде ніч, і нам буде потрібно захищатись. Я бачу, ти вже добудував пліт.
Ні, я ще не будував, але зараз, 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 зараз. І все. Я добудував, але хочу ще побудувати ось такі стовпчики, щоб було красивіше, і вигляд воно мало намного набагато стильніше і виглядало більш потужніше, а то прості стовпчики якось виглядає унило.
Молодець! Молодець! Ми зможемо відстояти цю ніч і захватити все село тут поблизу.
А, ми ще також будемо йти в рейд на село, мені тільки що сказав мій колега. Але, думаю, це вже буде зранку, або ввечері, або вночі, або під ранок, не знаю. Ми ще подивимося. Ну, подивимося коли. Коли ми будемо йти? Або зараз спитаю його. Почекайте. А, брате, а коли ми будемо йти нападати на село?
Ну, думаю, якщо ми все впораємося захистити це наше місце до ранку, то, думаю, після атаки зомбі на нас ми зможемо побігти атакувати уже і жителів. Хе-хе-хе.
Так, добре, я зрозумів. Так що нам треба поспішити і швидше все доробити. Давайте прискоримося. Оп, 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 все. Готово. Так, все готово вроді. Ніч ще не скоро, але мені ще потрібно, тут зробимо ось таку штучку, щоб сюди можна було залізти і відстрілюватися. Ще зробимо ось тут. Опа, оп, так. Все. Звідси можна залізати. Ні, тут треба повище. Ось так. Тепер можна тут перезаряджати. Тут заховався, перезарядив лук і такий вилазиш і опа. І свинку такий опа. Ні, ще раз. Оп. Все. І такий бац, і вбив ворога. Тепер ось тут ще побудуємо і ще з тої сторони, і все. Думаю, можна закінчувати побудувати пліт. Ми 100% переживемо цю ніч, так, бо такої защити, <laughs> думаю, ніхто не переживе. Тут забагато я побудував, але байка. Буде і так. Так, мені дерево стільки не пригодиться, нам потрібно його викласти. І все. Може, десь через буквально 2 хвилинки вже буде ніч, тому пропоную викласти дерево і вставати на позиції. Мені здається, що вже настала ніч. Так, і що там твориться на дворі? Ого-го, тут зомбі скелетів. Як ми не впораємося, мені здається. Але давайте почнемо. Їх дуже багато, прям дуже. Вони навіть починають відстрілюватись. Охреніть. Так. Давайте з цієї сторони. Спочатку вб'ємо скелетів. А! О! Ху-ху! Ай, вони пробрали! Ні! Защита! Ні! А! Защита моя не впоралась. Вони якось пробралися всередину. З потрібного дерева, швидко. Заколочувати. Іди геть відси. Все, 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 все. Защита моя не впоралась. Потрібно акуратніше тут бути. Побудуємо вежі отакі. Так, давайте відстрілюватись скелетів спочатку. Я нагадую, що чим більше ми б'ємо мобів, тим крутіші стріли у нас будуть. Зараз уб'ємо оцього скелета. Ну, давай, давай, давай. Блін, не попадаю, ну! Ще раз. Блін. Не вбив ще. Оп, давай, давай. Блін, він втік.
Блін, не можу попасти. Що за фігня? Оба! Є, убив. І тепер, по ідеї, у нас має бути крутіша стріла. Давайте перевіримо. Давайте, оп. Да, вони тепер сині і накладають на зомбі якийсь ефект. Не знаю, чи хороший, чи поганий. Ого, їх тут багато. Але щось, я, походу, попав у своїх братішок, і вони тепер проти мене. Але нічого страшного, тому що ми все одно їх переможемо і всіх розстріляємо. Їх тут прям дуже багато. Не знаю, як я впораюсь. Мені потрібен динаміт. Я зараз би сюди скинув динаміт, і би було... Ага, ти куди? Ти на кого напав? Стоять. Стоять. Зараз уб'ємо цього, і в нас ще стріла має бути ліпша. Так, а ну зараз якого кольору буде? Оп, зеленого. Мені потрібен динаміт. Я би сюди зараз кинув динаміт, і потім вони би всі померли. З цих боків я не бачу, щоб їх так багато було. Та вони, основна кількість їх ось тут. Думаю, я зараз десь знайду динаміт. Ви не знаєте, настільки мені було тяжко знайти цей динаміт, але ми тепер можемо скинути ось сюди. Правда, я трошки зруйную свій дім, але що поробити? Скидаємо і давай, давай, давай. Бум! <laughs> Ніхрена собі. Ну більшу половину ми знищили, це точно. Давайте ще один скинемо, і всі мають померти решту. Так, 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 так. Бум! Все. Нікого не залишилось. Залишилось он парочку скелетів і один цей. Але не знаю, чи вони на мене нападають. В мене ще мала змінитися стріла. Опа, голубенька. Так, не попадає. Чому він такий швидкий? Я не можу попасти по ним. Опа, все, убив одного. Ще лишились парочку зомбі. Ось. Та братіка, ну тікай, я не можу в них попасти. Що ти... Він просто лізе під стрілу. Що за, блін? Одного вбив, по-моєму. Другого ні. Опа, скелет. Мінус один скелет. Зараз має змінитися стріла. Опа, червона. Щось мені підказує, що це стріла регенерації, але... Що поробити? Давайте ще лишилось буквально 4 зомбі. Убив одного, стріла має... Стріла знову прокачнулась, і тепер вона оранжева. Не знаю, що це за ефект такий, але... Вроді... А, можливо, вогнестійкість, точно. Малютка залишилась, попав, і ще один раз. А, ні, дві малютки, блін. Одного вбив, другого, зараз другого доб'ю, і стріла має.
Поліпшитись. Блін, та стань на місце і стій. Так, тепер яка стріла буде? Тепер, тепер, тепер. Блін, він заховався. А ні. А ну стій, стій на місці, будь ласка. Тепер коричнева, то лі сіра стріла. Я не знаю. Він дуже повільний. Ця стріла просто замедлює їх. Так, ну, вроді відбилась від усіх. Он де ще скелет лишився. По ньому ж попасти потрібно. З цього боку нікого, і з цього теж. А ні, з цього є он зомбі. Його теж потрібно вбити. Все, вбили. Тепер у нас стріла має бути уже... Тепер стріла, по-моєму, прокачалась до максимального уровня. Зараз спустимось, подивимося, чи тут є якісь зомбі, чи ні. Я тут ще бачу скелета. Давайте перезарядимось. Так, де він? Не бачу. О, ні. Ну, о, максимальний цей уровень стріли. Вони тепер світяться. Це максимальний уровень стріли. Це супер стріла. Я тепер можу їх бачити навіть <laughs> за блоками. Це дуже круто. Десь. Оба! Оба! Все, убив. Тут я бачив ще зомбі. А ні, блін. Що свої на мене нападають? Що за фігня? Тут зомбі десь був. Вон де. Ай! Ай-яй! Відки тут зомбі взявся? Боляче взагалі-то. Скелет, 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 скелет. Давайте я акуратно пропаркурю. Так, робимо уп і пам! Попав, попав. Перезарядка, перезарядка. І пам! Блін, не попав, не попав. Ще раз, ще раз, біжимо, біжимо. Так, опа, опа. Попав ще раз. Перезарядка. Зомбі. Мінус, не мінус. Мінус. Давай, давай, мінус, мінус. Так, вони зараз горять. Давайте цього вб'ємо, щоб він не наглів і мене не вбивав. А, тут двоє, оказується. Ой-ой, боляче, боляче, боляче. <laughs> Боляче. Акуратніше. Убив. Одного є. А, тут ще один. Опа, зомбі. Зомбі-житель. Ніхрена собі. Відки тут взявся? Потрібно швидко тікати. Потрібно швидко тікати, у мене мало здоров'я. Мало здоров'я, мало здоров'я, мало здоров'я. Дякую, друзі, але я тут переночую. Ой-ой. Опа. А, я думаю, відки він взявся, а то я його тоді застроїв. Так, і він тут до сих пор сидить. Все, вроді знищили всіх зомбі, і ми нарешті звільнили нашу будівлю від зомбі. І ми могли б напасти на селище, але Але я не маю з ким нападати, бо я всіх своїх перестріляв, і вони на мене обідались. Навіть не знаю, чому вони мене атакують. А сам на селище я не хочу нападати, тому що я не зможу один всіх побивати. Ну, надіюсь, вам сподобалося відео, ви ставте лайки і підписуйтесь на канал. А зараз па-па!